Доброго дня, мене звати Артем. Я представник Волинської фондової компанії. Ми зараз знаходимося на виставці AgroChallenge 2024 у Київській області. Волинська компанія приймає участь в цьому заході. Представляє два агрегати: Унія Арес XL6 метрів та розкладач мінеральних добрив МХ 1000 Лінійка цих агрегатів може бути від 1000 літрів до 3000 літрів. Навісна або прицепна версія, як зручно під ваш трактор. Цей агрегат допоможе вам зекономити гроші. Чому? Ви скажете, лійка, звичайна лійка, є, лійка. лікарні. Є така штука, як Тест ДЛГ, це Німецький інститут незалежний він бере агрегати, їх використовує і виносить свої рішення. На даний момент це є лідер в коефіцієнті нерівномірності розкидання мінеральних добрив, тобто менше 7%, а точніше 6,92% коефіцієнта рівномірності розкидання. Найближче це вище 7. Цей агрегат заробить вам кошти, зекономить вам кошти. На ваше поле кинуть стільки добре, всі вам потрібно. Норма внесення регулюється дуже легко за рахунок лопаток і швидкості. Від 60 кг до 600 кг на гектар можна носити цим агрегатом. Якість метала семишарове покриття. Дуже легке налаштування, дуже легке регулювання цього агрегату. Ємкість бункера від 1000 до 3000 літрів. В даній моделі 1000 літрів. Розділене на дві частини з маленьким ребром, для того, щоб рівномірно було завжди у вас, тому що поля йдуть рівні, щоб не пересипалися, мішалочка з невеликими обертами для того, щоб не ламати, не дрібнити добрива, міцні і якісні лопатки, тарілки з високої якості нержавіючої сталі. Ширина розкидання цього агрегата від 12 до 24 метрів. Сучасне, якісне освітлення габаритів та поворотів. Волинська фондова продала цих розкритчів і мікс точно декілька тисяч штучок. Це машини якісні, недорогі. І надзвичайно точні внесення мінеральних добрив на гектар з кофеєнтом нерівномірності, що є дуже важливим. Добрива зараз дуже дорогі, розкидатися ними направо наліво так не можна. Десь кинули більше, десь кинули менше, а цей агрегат внесе добрива на ваше поле стільки, стільки потрібно. І з таким самим найменшим коефіцієнтом нерівномірності розкидання. Легка налаштування для роботи є шкала ви. Вибираєте ту норму, яку вам потрібно, і на проти норми буде швидкість, якою ви повинні їхати. Тобто виставляєте лопатки на ту ширину, яку вам потрібно за рахунок отворів, підняли поставили дуже просто, дуже легко. І з тою швидкістю, яка є в табличці, ви їдете постійно і вносите ту норму, яку вам потрібно. Компанія Унія має величезний величезний асортимент техніки від ґрунтообробної. До самої великої великих розкидачів, привантажуючих всього іншого. Луги, розкидачі органіки, преса, величезний асортимент, на будь-які ваші потреби, на будь-яку вашу ціну. Ця техніка підходить і як малому фермеру, так і великому холдингу. Так як доказується вже практика. 24 роки продано десятки тисяч одиниць унії. Волинська фондова компанія може вам надати якісний сервіс, великий склад запасних частин та великий асортимент техніки. Звертайтеся до Волинської фондової компанії. Ми завжди будемо раді вам допомогти. Слава Україні!